Бессарабський ринок у Києві закривають, щоправда, лише на два тижні. Історичній пам'ятці у центрі столиці виповнилося сто дванадцять років. Раніше там уже проводили реставраційні роботи, але, схоже, втручання фахівців знадобилося знову. У якому стані один із найдавніших ринків Києва, розпитаємо кореспондента Т С Н Івана Воробйова. Він якраз перебуває там і зараз з нами наживо. Вітаю, Іване. Тож розкажи, чи почалися вже роботи, що тобі вдалося дізнатись, ну і що взагалі зараз відбувається на ринку?
Соля, вітаю тебе. Ну, власне, ринок дійсно зачинили. Ринок порожній, тут немає а, жодних покупців. Єдині, хто тут зараз перебуває, це продавці і продавчині. А, вони прийшли, аби прибрати, звільнити прилавки від товарів. Зараз, власне, ми їх і спостерігаємо. Прилавки порожні, і вони забирають товар. Також бачили ми, тут з'явилися вже будівельники. Ну, тобто, іде наразі підготовка до реконструкції і до ремонтних робіт. Власне, щодо самого ремонту, то е, наразі ринок зачинили, аби з'ясувати, в якому стані перебуває перекриття між першим та другим поверхами. Щоб краще зрозуміти, це плита для підвального приміщення, вона слугує дахом, а так це фактично підлога, на якій стоять прилавки. На ринку проведуть дослідження з улаштуванням шурфів і зондажів, пояснили нам в ка ем де а, для визначення технічного стану плити перекриття. Ну і також тут перевірятимуть металеві конструкції, які е, підтримують скляний дах ринку. До обстеження залучили фахівців, зокрема з науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій. І от на підставі цього обстеження буде прийнято рішення щодо подальших заходів із реставрації ринку. Зокрема, тут планують повністю демонтувати старі важкі бетонні прилавки часів Радянського Союзу і замінити їх на більш зручні та легкі сучасні. Ну, насправді, перші роботи з реконструкції ринку, зокрема з демонтажу старих прилавків, тут розпочалися ще у вересні минулого року. І от на дні половині ринку їх вже демонтували. На підлозі тут частково зберіглася автентична історична плитка, і от її обіцяють залишити, а решту замінять. Бессарабський ринок, нагадаю, є пам'яткою загальнонаціонального значення, і це стародавня будівля, яка має кілька поверхів, купу приміщень, в яких знаходяться і магазини, і кафе, і офіси та інше. І от частина з них наразі вже не працює, ну а решта продовжує свою роботу. Ми поспілкувалися з продавчинями, вони без настрою та не дуже говіркі, кажуть, сумуватимуть за ринком, поки триватиме ремонт. Ну і багатьом з них, багато з них тут проробили не одне десятиліття і кажуть, що поки тут триватиме ремонт, їм запропонували працювати на інших ринках, зокрема на Володимирському ринку. Скільки насправді триватиме цей ремонт і коли ринок знову відновить свою роботу, вони поки що не знають. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Все буде гарно. Все, надіємося, прийде, будемо працювати, відкриється ринок, прийдете, знімете красоту.
Ну, здебільшого з тими, з ким ми поспілкувалися, <laughs> вони кажуть, що е, на цей час, поки займуться якимись домашніми справами, хтось поїде в село, е, бо починаються вже городи, е, хтось просто відпочиватиме, але сподіваюся, що е, скоро повернуться у гарний і більш сучасний ринок. Соліво, ось так він зараз виглядає.
Дякую, Іване. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов просто зараз знаходиться на Бессарабському ринку, який уже зачинили на реставрацію.